В місті Миколаєві в садочку номер 5 відхиляємо завісу, а на сцені у цей час фестиваль казок музичних. Тож запрошуємо вас! І нарешті переможці фестивалю.
На ярмарок підем, щось смачненьке там знайдем. Що на світі найцінніше? Ну ж бо, матінко, хутчіше. На городі в мене завжди густо, виросла картопля і капуста. Просто Жити якісно, красиво, і спасти такі взувати. Правда, хочеш танцювати. А я гончар, як тато, люблю з глини майструвати. Вмієм гарно працювати, землю рідну звеселяти.
Я золота бджілка, хуп-хуп-хуп, я передові міста, хуп-хуп-хуп, до запашного світу чудова, хуп-хуп-хуп.
Я товстопузий гаманець, і вашій радості кінець. Усе навкруг тут орендую і супермаркет побудую. Ось і все на світ пихати, досить гроші тут збирати. Справу ще скарб, не купа грошей, ти спитай людей хороші. Найцінніше у житті руки майстра золоті!
Salut peremogi чекає гостей, усіх, хто до нас завітає. Це справжня країна маленьких людей. У місті, що звуть Миколаїв.